В Азербайджані затримали вже сімох осіб в ході оперативно-розшукових заходів у Бакинській філії російського пропагандистського агентства «Россия сегодня» «Sputnik Азербайджан». Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на APA. Крім того, Міністерство внутрішніх справ Азербайджану відкрило кримінальне провадження щодо «Sputnik Азербайджан». Справа відкрита за статтями Кримінального кодексу про шахрайство, незаконне підприємництво та легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом. Слідчі заходи у кримінальній справі тривають.
Продовжується судовий розгляд у справі щодо вбивства відомої мовознавиці Ірини Фаріон. Підозрюють у цьому В'ячеслава Зінченка, який нині перебуває під вартою. Після останніх судових засідань мер Дніпра Борис Філатов заявив, що із повідомлень ЗМІ дізнався, що під час засідання стало відомо, що в телефоні підозрюваного знайшли досьє на низку відомих українських громадян, серед яких і сам Борис Філатов.
Це може свідчити про те, що був складений певний список громадян України, котрі підлягали фізичному знищенню, і, як виявилось, до цього переліку внесено також і мене.
Разом з тим Філатов підкреслив, що не отримував жодного попередження з боку ем ве ес про можливу загрозу і обурювався, чому про це дізнався від журналістів, а не від правоохоронних органів. Згодом у соцмережах Міністерство внутрішніх справ оприлюднило свою позицію, заявивши, що на момент першого брифінгу щодо затримання підозрюваного ім'я Бориса Філатова не фігурувало в матеріалах. ем ве ес закликало не тиснути на слідство та не маніпулювати темами безпеки.
Закликаємо окремих політиків утриматись від поширення суб'єктивних оцінок, які можуть дезінформувати суспільство і створювати ілюзію подвійних стандартів, яких насправді не існує.
Вони запевнили, що в результаті опрацювання отриманої інформації слідство Національної поліції не виявило жодних ознак підготовки до вчинення злочинів відносно мера Дніпра. Мовляв, відсутні будь-які матеріали, які б свідчили про реальну загрозу його життю чи здоров'ю. У Сербії спалахнула нова хвиля масових протестів по всій країні. Протестувальники встановлювали металеві огорожі та сміттєві контейнери в Белграді та блокували ключовий міст через річку Сава. Відбулася низка сутичок із правоохоронцями та затримань. Про це пишуть Євроньюз Сербія, бі бі сі та Reuters. Моніторингові групи нарахували близько ста сорока тисяч протестувальників на вулицях Белграда в суботу двадцять восьмого червня. Медіа називають це найбільшою явкою за останні місяці. Хоча ем ве ес Сербії наполягає, що там було лише тридцять шість тисяч учасників. Нагадаємо, студентські протести в Сербії спалахнули з початку року після трагедії на вокзалі в Новому Саді, що підсвітило скарги на широко розповсюджену корупцію в країні. З того часу протести обросли претензіями до чинного популістського уряду Сербії. На останніх акціях протестувальники вимагали дострокових виборів та припинення дванадцятирічного правління президента Олександра Вучича.